27 січня про виконання умов контракту, цільових показників та умов колективного договору на 2024 рік перед конференцією трудового колективу і вченою радою університету звітував ректор СумДПУ, професор, новоспечений заслужений працівник освіти України Юрій Ляной.
До завершення другого за ліком п'ятирічного контракту ректора з Міністерством освіти і науки України лишився рік, тож свій звіт про роботу у 2024 році Юрій Олегович побудував з огляду на виконання 10 цільових показників за такими напрямами діяльності, як вдосконалення електронної системи управління університетом, кадрова політика, освітня, міжнародна, науково-дослідна і соціально-економічна діяльність. Частина цих показників вже виконана, робота над реалізацією інших триває, і, як свідчать проміжні поточні результати, вона буде успішною. Так, частка адміністративно-технічного персоналу університету становить 36% при визначеному показнику 53%. 86% науково-педагогічних працівників СумДПУ мають науковий ступінь, майже 80% вчене звання. 15 працівників університету удостоєні почесного звання «Заслужений». У 2024 році до університету вступило 1053 особи, включно з іноземними громадянами, аспірантами і докторантами. Завершили здобуття вищої освіти 1138 фахівців, серед них 174 іноземних студенти. У 112 випускників СумДПУ дипломи з відзнакою. Що ж до працевлаштування, то за цим показником Сумський педагогічний, за словами ректора, на почесному четвертому місці серед усіх українських університетів. Викладання кожної десятої аудиторної години на кафедрах бізнес-економіки та адміністрування, туризму, міжнародних відносин, педагогіки тощо ведеться іноземною мовою, а відповідний показник контракту дорівнює 9%. 64 здобувачі вищої освіти за підсумками звітного року за програмами академічної мобільності навчалися в університетах Європи, Сполучених Штатів і Канади. Натомість СумДПУ прийняв на навчання 37 студентів європейських університетів. На 25% збільшилася кількість проіндексованих публікацій викладачів у виданнях, що реферуються у наукометричних базах Scopus і Web of Science. Індекс «Гірша університету» у останній базі дорівнює 12. П'ятеро науковців СумДПУ одержують стипендію Кабінету міністрів України для молодих вчених. Значно перевищений показник виконання ремонтів будівель, навчальних корпусів та гуртожитків педагогічного університету. Лише за 2024 рік за цим напрямом витрачено майже 13 мільйонів гривень. За звітний період фонд заробітної плати збільшився на 16 мільйонів гривень. При цьому середня зарплата професорсько-викладацького складу в СумДПУ збільшилася на 3100 гривень і становить 20,5 тисяч. Що ж до зарплати адміністративно-управлінського персоналу, то її зростання становило 2200 гривень і дорівнює 9,5 тисячам.
Важливим досягненням минулого року, за словами Юрія Лляного, стало створення англомовної версії офіційного сайту СумДПУ, а також 3D-інтерактивного туру університету. Як відзначив ректор, за 2024 рік та з нагоди вікового ювілею 256 осіб нагороджені державними, урядовими, відомчими нагородами, високими відзнаками обласного і міського рівня, грамотами і подяками університету. Тож учасники зборів трудового колективу і вченої ради, дотримуючись протоколу, оцінили звіт ректора на задовільно, хоча реальні результати його роботи варті значно вищої оцінки.